Є з нами Євген КАРАСЬ, націоналіст, заступник командира чотирнадцятого окремого полку Збройних сил України.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пане Іван. Ну, ваші думки, ваші версії того, що відбувається, тому що, ну, скажімо так, ми всі розуміємо, що вбивство Ірини Фаріон, політичного, культурного діяча такого штибу, майже усі вислови, ми, ми це чітко зчитували навіть у наших ефірах проекту «Говорить Великий Львів», коли не з'являлася Ірина Фаріон, на наступний день обговорювалися ще до війни навіть, за багато років до війни обговорювалося у багатьох московських студіях, і нам навіть казали таку версію і тезу, що, ну, скажімо так, у московських студіях був цілий редакційний вектор, де просто люди сиділи, гуглили, що говорить Ірина Фаріон, і цьому присвячували по пів ефіру, хоча не зрозуміло взагалі, як воно до Москви мало відношення, але тим не менше, ну, до життя у Москві, у Московії, у інших російських містах, але тим не менше, вони це обговорювали значно більше, ніж їх, ніж свої проблеми. Ваші думки вже через двадцять чотири години після цього вбивства Ірини Фаріон.
Я думаю, що через е, телеграм-канал, е, де різного роду публіка, типу там наркозакладчики або там різні темщики, схемщики, е, знайшли просто особу, яка зробила тестову задачу, підпалила, наприклад, спочатку автомобіль військового, а може через наркоту, наприклад, було пов'язано з наркотрафіком. Е, виконав пару тестових задач, е, захотілося заробити грошей, запропонували, не знаю, наприклад, там дві з половиною тисячі доларів. Пістолет Макарова йому вже закладки передали. Два тижні сидів як ідіот, намагаючись приховати свою зовнішність, там, наприклад, татуїровки на руках, тому що у нього був якийсь там дивний реглан під футболкою, ну і ці дивакуваті окуляри. Працював, очевидно, не професіонал, тому що привертав увагу і не мав, наприклад, автомобіля, який би міг використати там тимчасово для спостереження ведення зовнішнього. Він сидів прямо на лавочці як ідіот, у нього не було поплічників, або ж той, хто сидів, був членом цієї групи вбивця, а вбивця вже там друга буде особа. Але все одно він палився якби як ідіот. Тому працювали непрофесіонали, очевидно, економили на бюджеті, плюс видно, що це досить молода особа, навряд чи це якийсь буде ветеран, це, скоріше буде якийсь кримінальний наркоушльопок. Е, ну, визначили ціль убити шістдесятирічну жінку, яка виходить з свого звичайного живого будинку, не вілли, де живуть наші е, олігархи, все це жлоб'йо свинособаче, з О П З Ж не добите до сих пір, не стріляне і не вішане. Ну, убити жінку, яка шістдесятирічна виходить з свого під'їзду, куди кожен день ходить, якби, ну, нескладна задача.
От, виконали подряд. На жаль, коли кілера зараз знайдуть, з високою вірогідністю, на мою думку, ну не виявиться з цього якоїсь сітки там уже далі е- на головне управління Генерального штабу Російської Федерації, Міноборони, ну, ГРУшників, або на ФСБшників, або там внешню розвідку. Ну, буде якийсь телеграм-канал, якийсь заказ десь там, е- убій там ету, от щось таке буде. Але майнових конфліктів Фаріон, думаю, немає. Вона не мільйонерша, вона живе в звичайній квартирі, от як ми бачимо, спальний квартал, бабусі сидять. Тому от просто таке політичне вдалося. На болотах зараз фурор. Ну, нічого, ми їх всіх ще прикінчимо і доведемо до кінця справу, за яку вболівала Ірина Фаріон, тому щоб Україна була українською.
А чи могло бути так, що цей хлопець взагалі був якимось відволікаючим епізодом цього всього, а хтось професійний підійшов і впритул в голову їй вистрілив? Тому що про це пишуть люди в коментарях, і це питання справді виникають. А чи був цей хлопець тим, за кого його намагаються уявити?
Не грає ролі, все одно це не буде полковник Еф Ес Бе або ГРУ. Це буде якась прокладка, кримінальна, не кримінальна, якийсь там е, бивший там, не знаю, переселенець там з Макіївки, там що завгодно, а може бути місне якесь львівське жлоб'йо, наркозакладчик і так далі. Зараз у нас цих дегенератів дуже багато, які на наркоті сидять, вони здатні що угодно зробити. Це не грає ролі, тому що все одно це не буде якби безпосередньо представник Росії, це будуть проксі-сили. Ну, до справедливості сказати, ми довго їх, е, Україна, якби і наші компетентні органи працювали так по Росії, допомагали їм відправитися якби в пекло. Ну, вони зараз розширяють діяльність подібної агентури на території України. Ірина Фаріон була для них вузькою ціллю, тому що вже жінка якби старшого віку, яка спокійно свою, свою звичайну квартиру без охорони, без якогось там маєтка, ну і убили, якби так кожного можна вбити. Просто треба бути обачними, да, де паркувати машини, маршрути підходу додому міняти і звертати увагу до підозрілих осіб, які от у вас знаходяться в дворі. Тут завжди сусіди це помічають. Якщо ви на це зважати, там, от сусіди, а що у вас там цікавого відбувається в під'їзді, в дворі, то це вже фактор. Ну, він мене так і рятував часи Януковича, коли і наших хлопців, коли тоді, правда, міліцейська спецслужба намагалась нас калічити, і це сусіди допомагали виявляти, коли тітушки стежили і так далі. Тому вбити Ірину Фаріон було нескладно. Просто знайшли ід*ота, заплатили кошти, ну і це сталося. Е, важливо просто, да, що ну, це трошки новий вже етап, якби, да, такого політичного насильства. Ну і ми бачимо, був напад на Олексія Годзенка пару місяців тому в Києві теж ножами, добре, що живий лишився. Підпали машин постійно галапують. І це ж просто, це ж не якісь там ГРУ. ГРУ сидить в Москві десь там в Балашихі, коротше, полковник, майор, і здає екзамени, у них бюджети великі, і палять ці машини. Це місцеве наше жлоб'йо робить. Тут уже питання того, як організувати систему. Ну, я знаю, до речі, як організувати. Треба відео, де от пару цих додіків, які спалили машини, щоб вони от потім в тюрмі, от так як, ну, це скажуть, ми ж не Росія, ну так додіки, нам треба не, не Росія, нам треба просто знищувати ворога, нам треба припинити це. От треба Дивіться, бидло розуміє нормальному от мову сили. Треба відео, де пару оцих от персонажів, які палили машини, от їхнє просто життя в тюрмі, не силам пенітенціарної служби, а от сокамерники. Я, до речі, винагороду даже нагороджую, виведу гроші з Ютуба, от плачу п'ять тисяч доларів тому, хто просто, щоб весь Тік-Ток був у відео, як просто набутилюються оці от додіки. Там не важливо мені йому сімнадцять років, тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, от за спалену машину військовим, щоб от що з ними потім відбувається в тюрмі. От нормально, наші сокамерники, от покажіть це всім обізянам, що з ними буде. Тільки це от мову зрозуміє бидло, тому що по закону іначе ніяк. Ну, придурок, який закладає закладки, він іде за тисячу баксів, палить машину, і він не зрозуміє покарання. Треба, щоб гуляли у всім тіктокі ролики, що з цими додіками стається, яких потім набутилюють. Ну, от <laughs> тільки такий дуже кумедний, нереальний, дуже такий химерний метод, но це спрацює. Вони мають розуміти, що просто будуть... Е, настане звіряча доброта, тому що бидло інакше не розуміє, а бидла багато, країна бідніє. Знову ж таки, у росіян грошей дуже багато. А і якщо вони будуть так кожен тиждень палити по сто п'ятдесят народних машин, на які ми з вами грошима скидаємося, і держава купує, ну там так не хватить джипів. Я вже не кажу про те, якщо кожен придурок буде ходити і за тисячу доларів стріляти в наших якихось науковців або просто людей, які говорять щось про українське, у нас так теж людей не вистачить. Треба, ну, дуже жорстко на це реагувати.
Пане Карась, от якраз про обачність я хотів вас запитати. Я вчора ввечері, коли вже стало відомо ці всі новини прикрі, і коли вже трагічна найостанніша новина в двадцять три двадцять, якщо я не помиляюсь, про смерть Ірини Фаріон, все-таки почав думати про що? Що у перші тижні війни ми всі справді дуже боялися російських диверсій. Знаєте, оцей пароль «Паляниця», він десь, можливо, навіть був таким напівжартівливим, але мені здається, що тоді загалом обачність, от ще раз використати це слово, українського суспільства і, що мені здається також, або хотілося би в це вірити, українських спецслужб і така сконцентрованість, зібраність, так, була дещо вищою, ніж зараз. Як ви гадаєте, загалом, не лише про суспільство, а й про спецслужби?
Організованість роботи спецслужб зараз кратно краща, чим було раніше, я думаю, і, і ГУРа, і ес бе у. Ну, на мою так думку, там, з того, що приблизно щось можу розуміти. Це проблема того, що війна, збідніння дозволяє більше використовувати люмпенізований елемент, і це не Д Р Г. Треба розуміти, що паляницю всі ці персонажі, які палять машини військовим, вони всі, ну, скажуть паляниця, тому що вони всі є українцями, громадянами України. Це просто бидло. Ну, зараз трошки інший етап війни, це вже не час такого пасіонарного спалаху. Бидло призвичаїлося, воно подивилося, що хтось воює, помирає, хтось донатить, а ти можеш бути бидлом. Жрать наркоту, тусить по клубам, темки, схемки, якби це все не працює. І бидло готове заробляти кошти на чому завгодно. Вони, в принципі, ну, за що заплатять, то і зроблять. З бидлом працює страх. От не працює закон, тому що, ну, по закону не можна просто всіх цих додіків, які готові там торгувати наркотою, ну, у нас завжди буде це явище. Но важливо, щоб вони думали, ой, ось сюди не лізу. Е, Жрать якийсь там антифріз, хай воно жре десь там, скончається на своїх рейвах, тусить дегенерат тупорилий, замість того, щоб воювати. Но е, він має розуміти, що спалить машину атошнику, військовому, це, коротше, це погано, набутилюють. Тому я не прикалуюсь, плачу винагороду, і от класно, я сподіваюся, почнуть зараз публікувати в інтернеті відео, що стається з цими дегенератами, коли вони потрапляють в українські тюрми, просто їхні співкамерники влаштовують їм ад на землі. Якщо вони служать на сатані, сатані, то хай будуть готові аду на землі. І от я пеклу прямому, я за це, я переконаний, всім наскидається грошима, реально, пишіть, шановні е, е, громадяни, які сидять в тюрмах, нашого це от займатися якоюсь там херньою, криміналом. Ми вам заплатимо гроші, влаштуйте пекло от російської агентурі, додікам, які за гроші палять машини ветеранам, або от якщо там влаштовують інші якісь диверсії, там на реле, релейні оці стовпи підпалюють і так далі. Ну, це дуже кумедно, це якось нереально химерно і, мабуть, я не знаю, но от я таке, скажімо, народний акт терапії масової свідомості готовий максимально посприяти, що відбулося. Я не жартую зараз, на повному серйозі, влаштовуйте пекло цим людям, ми за це заплатимо гроші. Тобто поліція, правоохоронні органи їх затримують, посадять, ну це таке, це не, не працює. Там посадили додіка, нічого, посижу, вийду, бо навіть не зрозумілий образ. Треба образ, який буде в Тік-Токі. От працюєш на росіян і попадаєш просто в пекло земне. От причому тебе воно тобі повсюди. Від моменту суда і потім на СІЗО тебе зустрічають от на лагері оці шановні громадяни, які так само хочуть заробити грошей на тому, щоб тобі влаштувати пекло, бо ти служиш сатані. Тому от такі дуже дивне моє от, е, послання в маси.
Це конструктив, це конструктив від Євгена Карася, і це також приймається. Думаю, що Ірина Фаріон би теж навіть це теж підтримала. Я от стосовно паляниця, ти сказав, Віталій, а є ж відео в соцмережах, і навіть це наші журналісти знімали бабусь, які там теж в цьому дворі живуть, їх там всі вже опитували. Мені здається, що журналісти їх більше опитали, ніж поліція. І вони кажуть, що вони там два тижні цього хлопця дивного в капелюсі спостерігали, їм було дивно, чому він в жару в светрі сидить. А, і вони навіть до нього підходили і питалися, чи ти там щось їв, чи може тобі чимось допомогти, і питались, ти звідки. Він їм сказав, я з Тернополя. Ну, тобто, це ж, ми ж розуміємо, ну, він, він щось собі що завгодно міг сказати. Ну, вони такі, ну, окей, і пішли. Ну, тобто, не звернули на це потрібної уваги. Так, бабусі зацікавилися, але не проявили достатньої активності, не позвонили в поліцію. Ну, так, тут теж не знаю. Наразі, наразі це сталося так, далі будемо вже, певно, по-іншому діяти.
Пане Євген, останнє запитання.
Ну,
Знаю, що буквально маємо скільки? Ще три хвилини. Як ви гадаєте, ось ця ситуація, чи буде мати ця трагічна подія, ситуація, так, чи буде вона мати, скажімо так, наслідки для української історії, особливо для тих людей, які, знаєте, на другий, ну, вже на третій рік повномасштабної агресії Російської Федерації далі, далі не можуть зрозуміти, що, власне, українська мова – це, це те, з чим воює в першу чергу Путін і російські окупанти.
Та ні, ну якому до цього не дійшло вже за два роки, то до нього, в принципі, дуже важко що зайде, тільки коли вже в нього, не знаю, там заїде просто на нього, вже прям привалить російською бомбою, ну, але це таке діло. Е, ну, дивіться, українська державність – це ж не тільки мова, це один з моментів, не всі ми недосконалі, да, хтось там говорить російською, хтось там палить, хтось там е, ще по чомусь там недостатньо чесний там з грошима. Тобто всі ми десь там недосконалі, но е, в принципі я задоволений тим рівнем, да, українізації, який е, зараз в суспільстві є. Е, треба все одно час, е, і треба розуміти, де є все одно, ну, певні речі. Тут я не згоден з тим поглядом, який покійна Ірина Фаріон мала стосовно того, що да, хто говорить там російською мовою, той там не українець і так далі. Я з цим не згоден, тому що, ну, це складніше все значно йде. Але я згоден з тим, що треба приділяти уваги українській мові, треба на неї переходити, дітей переводити. І навіть якщо зараз ти говориш російською мовою, ну дітей вже по-любому. От мене реально від чого тіпає, це коли я чую, як оце діти малі говорять російською мовою. Ну це реально, да, виглядає як, ну, якийсь, ну, не знаю навіть, це, ну, як... Це дуже нечистоплотно, на мою думку, тому що воно, коли дитя російською при мені говорить, я таки думаю, капець, ну, типу, що далі тоді? Батьки, може бути, да, тому що, ну, там важко перейти і так далі, там, ну, не всі ми не, не святі там, і не досконалі. Але от дітей, да, це стрьомно виглядає, коли навчають російською мовою, це, да, воно якби так. Але, ну, загибель Фаріон, да, звичайно, воно, роз... ну, <laughs> дивіться, на російську мову ми якби от ні, ні, ніхто не загинув, ми добрі, ми українці реально добрі, тому ми маємо право на максимальну ненависть і на максимальне все те, що ми будемо робити з росіянами далі, спецслужби і так далі, в будь-якому куточку світу, тому що ми реально добрі. От у нас нікого за російську мову не знищували, не катували і так далі, цього всього у нас немає. У нас, у нас реально нас убивають двадцять четвертий рік у Львові за українську мову. Да? Ну, тому що це єдине, чим Фаріон була для них знаковою, да, фігурою, це така агресивна українізація. От, за це взяли, убили. Ну, це, звичайно, знакова історія. Я ще не можу це від достатньої міри якби <laughs> отрефлексувати і сказати, чим це кінчиться.
Так.
Але, да, це факт.